Доброго здоров'я, друзі, гості і підписники мого каналу. Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні до мене позвонив мій племінник і каже: приїжджайте до мене. Ну, там помідори має, щось таке. Ось. І я хочу вам дещо показати. Я думаю, що він дозволить. Кажуть, справжнє диво – це не те, що падає з неба, а те, що виростає з землі. І це диво я бачу кожен раз, коли приїжджаю до свого племінника. Він не просто садить рослини, він створює свій власний світ, де кожна квітка має свою історію, а кожне дерево свій характер. Цей ролик – моя спроба показати вам його серце, його пристрасть і безмежну любов до природи. Зараз, дивлячись на цей сад, я бачу не просто рослини, а його життя, його філософію. Мій племінник – справжній майстер. І сьогодні я хочу, щоб ви познайомилися з цим його дивовижним світом. Отож, поїхали. Це саджанці, які він буде викопувати для посадки. Ну, ясна справа, для продажу.
Там далі є.
А це що, Ваня?
Хурма.
Хурма, ага. А ось цим скільки вже?
Це десь весняний?
Саджанцям. Навесні, так?
Так.
Ага.
Хурма.
Я її ніколи не бачив ще.
Ці два дерева були такі, все облиплі в плодах, але обсипалося, бо то було тоді посуха. І обсипалося. Все, цих два дерева.
А вони були рясні, так?
Такі, як болото. Але була посуха, все обсипало. Тут лише три плоди се лишило, там спало. Я їх маю щось. Два великих і два, чотири, щось скоро 10 штук маю.
А ці яблука як називаються? Які?
Тронка.
Як?
Тронка.
Тронка.
Тронка. Там де ще одне. Дай ще тут. Це саме одна, що найкраще. Це Джона Голд да Коста.
Оце, так?
Так, Джона Голд.
А це які?
Айдаред.
Альдарет. Зрозуміло. А ці як?
Чемпіон.
Чемпіон, зрозуміло.
Ноябрьська.
Це як Гермаківський дендропарк. Сорт який?
Роксана.
Угу.
Дощі, а він вже й достиг собі виноград. Вже й достиг. Тільки вже його обірвали. Це третій рік на щеплення, це я нащепив. Пилив тому і нащепився вже. Ну, того яблуня треба кожен рік майже. Зимні до Йонатанів.
То я повикидав. Я копаю, воно так легко копає. Аж мокро, бо після дощу. То треба вам приїжджати цілий рік. Зелі квіточки великі такі.
Дякую за перегляд. Бувайте здорові!